То тут вкручуємо, то тут. Слава Ісусу Христу і благословеного вечора. Ну що, я вже вдома. Сергійко тут, поки я приїхав, супу горохового наварив, навіть нічого не спалив. Ну, води нема в хаті, води нема в хаті. О, закручуємо, о, розвідним ключиком. Зараз підключимо воду, Михайле, покажи, що ви наробили за день. Купа каструлів, баняків, все не мите. Але нічого, зараз водичка підключиться. О, розвідний ключик. То ми ще ж не ті, ви скажете, ми добрі майстри ще, зараз все закрутимо. О, і буде діло. Господу Богу дякувати. І Збройним силам дякуємо, що маємо цей вечір. Так. А це зараз тут так само треба, оцю треба дати, зразу закрутимо. Так. Вчора не могли цього фільтра розкрутити. Як затягнули з Сергійком там того разу, то цей вов ламався, а того не могли закрутити. Але зараз ми постараємося і то, і то зробити. Так. Це закручуємо, то буде, як то назветься, папка-папка. О, а там вже буде мамка-мамка. Ну, так називається патрубки. Так що всім благословіння. Господнього захисту, Господнього благословення і мирного неба. Зустрінемося в 21 годині на читанні Слова Божого. Завтра маю зранку трошки дома роботи зробити, далі на службу Божу, робота, сканувати ті угоди, договори. І буде все на славу Божу зроблено. Так. Так, до зустрічі в 21 годині.